Які алмазні точильні камені для заточування ножів варто купити на сайті AliExpress для новачка? Обираємо кращий з найкращих комплектів точильних каменів для новачка на сайті AliExpress від компанії Sytools. Чому саме Sytools? Зараз поясню. Всім миру, добра і любові. Хто переглядає мої відео вже давно, знають, що я купував різноманітні точильні камені на сайті AliExpress, різноманітні точилки в пошуках кращого з кращих для себе, як для новачка. І це було років 10 назад. Тобто я користувався різноманітними точильними каменями, і перший точильний комплект, на якому я зупинився і поважав його найкращим, кращого я не знаходив на протязі 4 років, це був комплект від компанії Sytools першої серії. На той момент кращих просто не було. Я використав дуже багато різноманітних, але зупинився на цьому. І є дуже багато відео з заточуванням, моїм заточуванням ось цим комплектом. Користувався 4 роки, аж поки не вийшов другий комплект, тобто друга серія цих же каменів. Я зробив висновок, що тут такий же алмаз, але відрізняється бланком лише камені. Зараз у мене є підозра, що ці більш стійкі, але це тільки моє враження. Воно, звичайно, не підкріплене фактами, тому що вони так більш стійкі по часу, але мені важко проаналізувати, де було зроблено більше роботи, яка робота була більш агресивна, більш важка і так далі. Тому, швидше за все, вони однакові по якості алмазу і напилення, по пластинам, але є така підозра, що ці все ж трішки краще. Але різниця суттєва в бланку. Тут він пластиковий, і цей бланк, якщо у вас тримач такий жорсткий, жорстка пружина, він може згинатись ось так. Ну і тоді ваш підвід буде не зовсім V-подібним. Ось так. А цей бланк, він взагалі не згинається. Він з алюмінію. Тому цей бланк і ця серія набагато краще від попередньої, ось саме через цю характеристику, через бланк. Тому ось ці я б не розглядав із-за бланку, а ці розглядав би. І ось з того дня, коли я перейшов з ось цих каменів на ось ці, я не знаю вже скільки пройшло, можливо десь 5 років я користуюся цими каменями. Переточив дуже багато ножів, всі заточування є на моєму каналі, попередньому і на цьому. І ось вийшла на днях нова серія каменів Sytools третьої серії, і вони також дуже хороші, але є певні нюанси. І тому, оскільки дуже багато уваги було до цього комплекту, до цього, а зараз до ось цього, дуже багато запитань, ось записується це відео, щоб роз'яснити мою думку по кожній з цих серій. І почнемо ми аналізувати ці серії з ціни.
Але тут буде якби невеличкий такий відступ, ціна вона буде мінятися. Дуже багато різноманітних знижок, дуже багато різноманітних акцій. Може бути таке, що на цю серію, зазвичай на цю серію найнижча буде ціна. Це логічно, але може бути таке, що на якусь з цих серій буде ще вигідніша ціна. Тому я вважаю, її розглядати недоцільно в даному відео. Ви повинні самі це зробити. Я залишу посилання на кожен з цих комплектів, і коли у вас буде необхідність придбати один з цих комплектів, ви проаналізуєте вже самостійно ціни на ці комплекти, враховуючи наступну інформацію, яку я розповім про ці камені, тому що ціна відрізняється не набагато, а оті характеристики, які ми розглянемо далі, відрізняються суттєво. І наступна характеристика – це, напевно, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, як ви бачите, ось ці алмаз такий самий, як ось тут, бланк відрізняється ось тут кращий, а ось ці, третя серія, зовсім інші. Вони і мають ось таку структуру іншу, і вони також на алюмінієвому бланку, що, звичайно, дуже круто. Але є певна інформація, яку я отримав з відгуків під якби посиланням з покупкою цих каменів, тобто на самому сайті виробника, де продаються ці камені на AliExpress, є відгуки, і там ось такі картинки, які ви зараз бачите в себе на екранах, я їх виведу. І ось ця картинка може свідчити про те, що з ось цими каменями потрібно з третьої серії бути дуже обережним. Звичайно, зробити висновок по стійкості по цій картинці ми не можемо, це покаже тільки час. Звичайно, я буду користуватися цими точильними каменями, і час покаже, наскільки вони стійкі, як довго вони будуть працювати і так далі. Але висновок про те, що вони потребують більше контролю в заточуванні, це факт. Тому майте це на увазі, особливо якщо ви новачок, особливо якщо у вас немає досвіду. Треба дуже акуратно користуватися цими каменями і особливо при проточуванні кінчика ножа, тому що можна ось так зробити, як на цьому фото. Ось такий відгук на зараз про цю серію каменів. Тепер, що стосується асортименту. Ось тут великий асортимент від 80 до 3000 гріт. Я обираю завжди один і той самий асортимент каменів для заточування і вам рекомендую приглянутись до цього асортименту. Це 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Такий самий комплект в мене й ось цих каменів. Ось ці камені, в них інша класифікація, інші позначки і інша комплектація, асортимент інший. У мене камені, починаючи від 200, закінчуючи 1000 гріт по стандарту ФЕПа. Який результат після кожного заточення цим каменем, є в мене відео відповідне, перегляньте його, побачите. Вже є на сьогодні, я бачу, що є більш крупніший камінь і більш дрібніший. Це дуже круто, тому що в відео даному я пояснював, що мені не вистачає більш крупного і більш дрібного каменю. Тому їх теж треба буде замовити і протестувати. Це буде надалі.
Тобто асортименти ось такі. Що стосується тепер стійкості, це неймовірно важливий параметр, тому тут я рекомендую зосередитись, особливо якщо ви новачок. Ось ці камені дуже стійкі, перевірені часом, було дуже багато заточувань зроблено за 4 роки, і вони вистояли. Ось ці камені також зроблено, напевно, ще більше заточувань, можливо, а можливо і ні. В будь-якому випадку вони дуже стійкі, зарекомендували себе по стійкості дуже добре, користуюся десь біля 5 років, переточив дуже багато ножів, витримали. Ось ці камені по стійкості інформації в мене немає. Перше заточування поки без змін, але покаже по стійкості, якби відгук я зможу зробити тільки після якогось часу використання, після якоїсь кількості заточувань. Зараз інформації дуже мало, щоб робити якийсь висновок, тому майте на увазі, що по стійкості в мене інформації про ці камені взагалі немає. Як довго буде триматися цей алмаз, як довго він буде зберігати свої характеристики і не сточиться, я не знаю. Розповім трішки пізніше, коли пройде якийсь час, коли зроблю енну кількість заточувань. Це що стосується стійкості. Тепер, що стосується першого заточування, це також дуже важливо, тому що з ось цим комплектом і з ось цим треба бути дуже обережним при першому заточуванні. Контролюйте максимум сам процес. Чому? І використовуйте тільки ніж, який вам не шкода, тому що на цих алмазах дуже багато паразитів, які відлітають при першому заточуванні. Ви це відчуваєте, такий ніби пісок відчувається, його потрібно стирати із каменю, із леза ножа і контролювати, щоб ні в якому разі крупний цей абразив не попав на дрібний, тому що він зіпсує ваш алмаз уже на першому заточенні. Тут потрібно бути дуже обережним. Є відповідне відео, я його поновлю, тому що є ще цікава інформація, і вона дуже, дуже корисна і дуже важлива для новачка. З цим комплектом взагалі таких проблем не було. Я навіть забувся, що користуюся перше цим комплектом, тобто відчуття були відмінні, не відчувалося паразитів цих. Да, вони там були, але по мінімуму можливо, тому що воно там би якби змішувалося з стружкою металу і відчувалося слабо. Тому я навіть їх не очищав так, як це роблю з цими каменями після там буквально кожної проводки. Очищаю їх. На першому заточуванні, це перші три заточування бажано зробити на тестових ножах, а потім вже користуватися цими каменями з ножами, які вам цінні. А ці ось так, якби з коробки вже працюють відмінно і, в принципі, цих проблем не було з цією серією каменів. Це також, в принципі, цікава інформація. Далі звук. Звук також дуже цікаво для людей, які якби розглядають заточку не тільки для результату гострого ножа, але й для якби приємних відчуттів, отримують насолоду від цього процесу. Так ось тут звук дуже приємний. Його можна порівняти з роботою водних каменів. І по звуку, і тактильно вони дуже схожі.
Ці камені звучать не так приємно, але відразу хочу вам сказати, особливо дуже крупний камінь, тобто в 200 гріт він звучить, ну, от, неприємно. Тут навіть цей максимально крупний камінь звучав, ну, ось так приємно вуху, тобто таке бархатисте звучання мені дуже сподобалося. Різниця між звучаннями кардинальна, тобто кому це важливо, цей варіант потрібно розглядати. Тепер, що стосується тактильного, я також зачепив це питання, тобто ви чуєте звук, ви відчуваєте кінчиками пальців, як працює камінь. Я на це зважаю, тому що я по цьому, це в мене як індикатор зміни грітності каменю. Коли я відчуваю, що вирівнюється шероховатість зйому металу, я переходжу на наступний камінь, тому я на це звертаю увагу і мені важливо, щоб це було приємно. Ось тут і тактильно вони звучать дуже приємно, і звук дуже приємний. Тобто не звучать, а відчувається, як водний камінь. Дуже схоже по характеристикам, або якісь дорогі там алмази на мідно-олов'яній зв'язці, вони щось подібне, але більш, мені здається, схоже на роботу водного каменю, або там якогось там, напевно, оксиду алюмінію, там також є така якби різні характеристики. Ну, ось таке відчуття приємне, набагато приємніше, чим ось тут, чим з першої і другої серії. Ну і результат. Результат – це також важлива характеристика, особливо якщо ви новачок. Результат заточування приблизно однаковий. На першому заточуванні ось ці покажуть гірший результат, а потім вони проточаться, будуть дуже добрий результат показувати. Ну, ви можете подивитися у мене на відео, вони просто неймовірно гострі ножи роблять. А тут навіть після першого заточування результат, як для першого заточування, був просто відмінний. Я думаю, що він буде ставати також кращим, як і з цими каменями. Ось такі важливі характеристики, як ціна, зовнішній вигляд, асортимент, стійкість, перше заточування, звук, тактильні відчуття і результат заточування ми розглянули. Тепер який висновок я для себе зробив і який би комплект точильних каменів я би для себе обрав як новачок. Тобто я новачок, я ще не вмію заточувати як слід ножі і хочу спробувати. Я би зупинився на ось цьому камені і якби на ось цьому комплекті. І тут без варіантів. Тобто 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Серія номер 2 ідеальний буде для таких випадків варіант. Ні в якому разі не ось цей, тому що тут мало інформації по стійкості, з ними потрібно бути дуже уважними, як ми бачили на картинці, це не про новачка, там буде багато помилок. Тому я б цей не розглядав. І не розглядав би ось цей, тому що різниця між ними ціні не суттєва, а бланк має значення, тому ось цей набагато краще. Тому однозначно мій вибір був би ось цей. Але якщо ви не новачок, ви заточуєте вже досить давно і бажаєте попробувати щось Інше, бажаєте відчути інші відчуття, звук, бажаєте отримати насолоду від заточування, можна розглянути ось цей камень для, точніше, ось цей набір третій для експерименту. Звичайно, це на сьогодні інформація, можливо, через якийсь час після енної кількості заточування я зроблю інший висновок, і ці камені мене приємно здивують, і тоді буде однозначний вибір, це третя серія. Але на сьогодні тільки друга серія для всіх новачків. Ось ці можна розглядати тільки для людей, які вже заточують ножі, які мають якесь розуміння, які контролюють процес і не роблять помилок, які можуть пошкодити вам ось ці камені. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно буде корисним для всіх, хто шукає свій перший комплект хороших точильних каменів на сайті AliExpress за помірною ціною, тому що це дуже хороша ціна, як на ось ці характеристики каменів. Це моя думка, яка вже от на основі 10 років експлуатації цих каменів виникла. І поки я якби альтернативи ось цим каменям не бачу. Зараз є претендент, серія номер 3, час покаже, чи вона замінить у мене ось ці камені. Але поки вони лишаються у мене як основа, тобто краще з кращих, поки у мене ось ці. Тобто вони в мене в лідерах, як не знаю, що сказати, на основі всієї цієї інформації, досвіду і практики ось ці камені. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь додаткові відгуки, можливо, ви є власниками одним з цих комплектів каменів, або, наприклад, якісь поради, або, можливо, ви просто щось хочете порадити для новачків, пишіть все в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.